Всім привіт! Хто там в коментарях писав? Хоче світло без акумуляторів, щоб світило безплатно. Не заряджати, не заливати бензини. Прошу дуже, от розбирав я мікрохвильовку, розбираю. Бо буду робити контактну сварку під акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят, знімаю мотор. А внизу, отам, бачите, отам, є оця штука, що крутить вашу тарілку. Отакий моторчик. Він був обломаний попри самий корінь. Я просто тут болтик причепив і закрутив і причепив отаку от світодіодну ленту двадцятичотирьохвольтову, двадцять чотири вольта. Тут в не... Цей кусочок в мене лишився, тут йде сто двадцять діодів на метр. Ну вона дуже яскрава. А тепер просто від звичайної отвертки хрестової. Включаємо. Світить. Ну, ми так поставимо зараз. Краще, щоб вам було видно. Отак беремо, крутимо. І є в нас світло безплатне. Зараз буде отвертка. Добре світить. Класно. <laughs> Можна зробити як е, на, на вітрі, вітрячки. Ну тут реально дуже малий вхід, не знаю, що тут придумати. А хто живе біля річки, то можна через воду, типа мельниці. І крутити. А хто хоче, то може вручну. <laughs> Або на педалі, як то кажуть. Коротше, динамо. Отаке. Всім дякую за перегляд, підписуємося на канал, ставимо вподобайки. Отаке у нас світло. Від світодіода. Досить непогане.